Всім привіт! Мене звати Роксолана, і сьогодні у нас подкаст на тему Дені Дідро та Україна. У цього французького філософа я прочитала лише роман «Монахиня». До речі, 5 жовтня цього року виповнилося аж 310 років від дня народження Дені Дідро. Отже, як він був пов'язаний з Україною? У вересні 1773 року в Санкт-Петербурзі український художник Дмитро Григорович Левицький працював над портретом Марії Наришкіної, дружини російського дипломата. Він приходив у палац замовника, що навпроти Ісаакіївського собору. Там хазяїн познайомив художника з письменником Дені Дідро, який гостював у родини Наришкіна. Коли Левицький закінчив портрет дружини дипломата, Дідро сказав, що цей твір вартий Лувра. Так воно і сталося. 1773 року Левицький намалював портрет самого Дідро. Портрет Дідро роботи Дмитра Григоровича французький філософ вважав найкращим. Левицький не став лестити знаменитому енциклопедисту, точно помітивши недоліки його зовнішності. Дідро зображений вдома, в халаті і без перуки, намальовано крупним планом і близько до глядача. Високий лоб мислителя, живі очі, великий ніс і видається вперед підборіддя, виліплене пастоподібними мазками. Здається, що зображена людина зосереджена на якійсь напруженій думці і відірвана від навколишнього середовища. Портрет Дідро залишився в Петербурзі до 1813 року, коли був вивезений у Швейцарію, де й зберігається донині. Саме у Женевському музеї зараз зберігається мальований Левицьким портрет Дідро, єдиний із портретів, що його великий французький енциклопедист визнав добрим. Одним з найвизначніших перекладачів Дідро українською був Валер'ян Підмогильний. У містах Кривий Ріг та Харків є вулиці Дідро. Цікаво, що у Парижі було створено комітет Дені Дідро у березні 2022 року як неформальна мережа за ініціативою двох експертів у сфері супутникового телебачення та відкритий для будь-якого громадянина, який вимагає миру в Україні, відновлення вільного потоку інформації, заборони пропаганди війни. Комітет ініціював петицію щодо впровадження санкцій Європейському Союзу проти двох російських операторів платного телебачення NTV+ і Триколор. Чи читали ви твори Дені Дідро? На сьогодні це все. Я буду з вами прощатися. Всім па-па, всім хорошого дня!